Привітики, друзі! Вітаю вас із сонячного В'єтнаму. Я Інна, і зараз ми живемо в місті Дананг уже більше року. Знімаю вам щоденні влоги про наше життя в цій країні, в цьому місті та показую наше життя тут. Дуже дякую, що зайшли на це відео і беру вас в новий наш день. Будемо його проживати разом. Покажу, де ми буваємо, що ми робимо і взагалі як пройде наш сьогоднішній день. Зараз ми йдемо зустрітися з друзями, попити каву і ще дещо дуже цікавеньке сьогодні запланували. Дякую за те, що долучаєтеся до каналу. На каналі щодня стає все більше і більше підписників, дуже багато коментарів від вас. Намагалася всім вам відповісти, але бачу, що це зробити неможливо, хоча б сердечки вам ставлю у відповідь в знак того, що я прочитала ваш коментар. Дуже дякую за те, що підписуєтеся і за приємні слова всі, що пишете мені. Також гарна новина, на каналі з'явився ще один спонсор. Дякую вам за це. Ну і при нагоді хочу нагадати, що на каналі увімкнена функція спонсорства. Якщо ви хочете долучитися і стати спонсором каналу, ви можете це зробити. Якщо ви дивитеся відео з ноутбука, то під відео є кнопочка «Стати спонсором». Якщо з телефона або з телевізора, то в описі під відео є посилання на спонсорство. Також для спонсорів є спеціально записане відео, воно доступне лише для спонсорів. В цьому відео я розповідаю, як ми не намагалися, ми допомогли жінці, українці з дитиною втікти від чоловіка-росіянина, який намагався в неї відібрати дитину. Тож це відео доступне лише для спонсорів. Тож, якщо вам цікаво послухати цю історію, долучайтеся. Так, а ми сьогодні на базарі. Ми зустрілися з нашими друзями з каналу Travel Без Меж <laughs> і хочемо купити дуріан. До речі, посилання на канал Тані я залишу внизу в описі під відео. Переходьте, <laughs> подивіться, які відео знімає для вас вона. Ми хочемо купити дуріан, спробувати його і поділитися з вами своїми враженнями. Ми то його їли багато разів, але я знаю, що багато з вас не знають, що це за фрукт, як він виглядає.
<laughs> Як він виглядає і як смакує. Тож сьогодні хочемо купити дуріан, показати його вам і все детально розповісти про його смак. Так, дуріан коштує 100 тисяч дон. Я вам вже розповідала, що його зважують прямо з цією такою товстою шкарлупою. Продають по ціні зі шкарлупою, але якщо ви попросите, вам його відчинять та дістануть всю м'якіть, всю серцевинку, те, що їсться, а шкарлупу залишать собі. Вона досить така тяжка, колюча, міцна. Тож розкривати його – це ще те задоволення. А ось, бачите, вони в рукавичках отак його беруть, відчиняють.
100 дон, це 160 гривень. Так, вибираю смачненький нам. Окей.
Окей? Десь кіло 800, мабуть. Десь кіло 800, мабуть.
Маленький.
Так, бачите, як вона його відчиняє, тож не кожен це легко може сам зробити. Треба докласти зусиль.
Окей.
Окей.
Окей. Він трішки важко відкривається, тому що він дуже колючий, його потрібно робити, відкривати в рукавичці. Ну, вже такий запах дуріана пішов. Смачний. Готово.
Very good. Thank you.
Đang đang đưa cái bị đi.
Ми прийшли в кав'ярню, були тут на минулому тижні декілька разів, це біля наших друзів неподалік. Жені замовлю звичайну каву з молоком, Алісі замовлю лимонад, лимонний сік, а сама буду солону каву. Так, ось наш дуріан.
Угу. Показуємо вам шматочок.
Він йде ось такими дольками.
Угу.
Всередині є така досить чималенька кісточка.
Так.
І сама текстура дуріана, вона така кремова. Ви її...
Кремова. І волокнистий дуже, дуріан волокнистий.
Так, бувають різні сорти, бувають більш з таким насиченим, неприємним запахом. Коли ми тільки починали десь у 2011 році, здається, ми вперше приїхали в Азію, то дуріани взагалі смерділи на всю вулицю, бо скрізь були таблички, що не можна їх заносити на територію готелю, ресторану, ну будь-де.
Також не їли.
Якщо ти купуєш, де купуєш, там і їж,
Там і їж зразу, так, не можна було абсолютно ніде.
бо вони такий неприємний запах мали.
Угу.
Зараз дуріани, мені здається, це я так думаю, що почали виводити Сорти, які не так тхнуть і мають вже більш приємний запах. Ось мені, до речі, цей дуже сильно нагадує.
Мені полуниця, диня і банан, щось таке.
А мені от явно я відчуваю тут смак дині. Мені здається, вони почали зараз схрещувати з іншими рослинами, тому він і не такий смердючий, має дуже приємний смак, таку приємну текстуру.
Угу.
Якщо ви бували в Азії, то я впевнена, що ви чули про цей фрукт, знаєте про нього. Якщо не бували, але плануєте приїхати, то обов'язково спробуйте дуріан, бо це король фруктів.
Угу. Дуже смачно. До речі, ми також, як перший раз попробували ще раніше, він настільки нам не сподобався, не зайшов взагалі, а зараз вони дійсно змінилися. Зараз смачні, мені дуже подобається.
Чи то ми
Виросли.
<laughs> азіатами стали вже, <laughs> що вже не відчуваємо цього такого неприємного запаху. До речі, їх дуже багато різних сортів є.
Угу.
Ми коли жили в Таїланді на Пангані, то дівчата-любителі дуріанів там навіть називали, як вони по сортам називаються, в кожного сорту свій період дозрівання.
Так. Угу.
Там вони радили, о, оце зараз починається період дуже смачних дуріанів.
Вони.
Я <laughs> не такий великий експерт, купуємо не часто, час від часу їх їмо, купуємо з друзями, наприклад, Женя дуріан не їсть, але хоча <laughs> я б йому радила його спробувати, бо він вже не той дуріан, який був там 10-15 років тому.
Угу. Дуже смачний.
Так що ми насолоджуємося, вирішили собі такий ранок зробити, <laughs> день почати з дуріана, скажімо так, і кави, звісно.
Так. Ранок з дуріана. <laughs> Так. Так. Нам дуже подобається. Вони зачастенько ще бувають з горіховим смаком. Я купую так.
Так, до речі, так. Це, можливо, вже влітку. Я пам'ятаю, ми влітку минулого літа часто купували, то більш такий горіховий якийсь смак був, і вони більш були більш кремові, так?
Та-та-та. Угу.
Текстура в них була більш кремова.
А цей такий, що потрібно більше кусати, він такий смачний. Мені дуже подобається. Хоча я в Україну передавала цукерки з дуріаном, і ніхто не оцінив взагалі.
Не зацінили. <laughs>
Вони сказали, що вони тільки їх відкрили, і це був такий сморід на всю хату. І сказали, що взагалі як ви там таке їсте. Нікому не сподобалось. Смачно.
Мабуть, ми точно азіатами вже, напівазіати за ці роки життя в Азії.
Азіати, так. <laughs> Так.
Але...
Вже все, я випила.
Ти випила, молодець, а ми ще...
Ого. Будеш дуріан?
Будеш дуріан?
Ні?
Не хочеш?
Аліса, до речі, також любить.
Так, вона любить, але сьогодні чогось в неї немає настрою їсти дуріан.
Але не сьогодні.
Вона ще вдома сказала, що я дуріан не буду.
О, ну буває.
Так.
Сьогодні їй не хочеться. Мені смачно.
Ось така тут велика кісточка.
Угу.
Так, каву ми попили. Тепер у нас задача номер 2 на сьогодні. Потрібно потрапити в банкомат, потрібно зняти готівку. Качок продають. Я вам вже якось показувала. Вон рубають на шматочки. І такі ось типу варені і підпечені, так гарненько запечені. Можна купити, вам шматочками в ланчбокс порубають.
Có lòng với cháo á cô.
Тут у них такий ще котел стоїть. Я якось проходила, бачила, як їх оце запікають. Там вогонь горить і вони запікаються в тому котлі. Сьогодні на вулиці дуже жарко. 32, мабуть, градуси. А відчувається, мабуть, всі 40. Ми з Алісою 2 дні ходили на пляж до моря, але і навіть це не рятує. У мене дуже сильно вчора розболілася голова. Просто страшенна була мигрень. І ні пігулки не допомагали, нічого. У мене ще такого головного болю ніколи не було. Досить часто мені задають запитання на рахунок повітря, чи відчувається смог. Ну, насправді я не відчуваю, що якесь там брудне повітря, незважаючи на величезну кількість транспорту, байків в місті. Ми живемо біля моря, тож з моря свіже повітря все-таки йде і розбавляє <laughs> повітря в місті, скажімо так. Тож якогось такого смогу я не відчуваю в місті, саме в нашому місті, в місті Данан. Єдине, що із-за того, що дуже сильно жарко, спекотно, то немає чим дихати. І дуже часто запитують, чому в'єтнамці в масках, чи то бояться ковіду. Насправді, азіати, вони такі, що тільки трішечки захворіли, легка нежить, вони одразу одягають маски, це в них просто на генетичному рівні йде, вони не з тим, щоб не передати хворобу комусь іншому, щоб убезпечити оточуючих біля себе, носять маски. І по вулиці ходять багато хто в таких тканинних масках, одягають на обличчя тканинні маски, на очі одягають окуляри, тож це така міра захисту від сонця. Азіати дуже бояться сонця, воно не корисне, всі це знають, сонячні промені Шкодять нашій шкірі і можуть викликати складні захворювання. Плюс до того азіати бояться, щоб їхня шкіра була темною, вони намагаються висвітлювати свою шкіру. Я навіть коли заходжу в косметичні магазини, то крем з сонцезахистом та висвітленням шкіри на всіх поличках і такими кількостями будь-якого бренду стоять. Тому що темна шкіра – це признак, знак людей, ну, трішки бідніших, трішки простіших. Тож намагаються захищати свою шкіру, щоб вона не темніла, не ставала загорілою. Сподіваюсь, я все правильно пояснила, ви мене зрозуміли і я нікого не образила. До того ж, азіати їздять не лише в масках, вони повністю, от коли навіть на байках пересуваються, вони в одязі з закритими рукавами, в ось таких курточках, в штанах на байках пересуваються, щоб не загоріти. Так, друзі, ми вийшли на прогуляночку. <clears throat> Я вам обіцяла ще розповісти про те, що ми плануємо їхати з В'єтнаму. Обіцяла розповісти, чому, наскільки і куди ми будемо їхати. Кожні 3 місяці ми отримуємо візу на проживання, на перебування у В'єтнамі. І ось у нас закінчується віза. Для того, щоб її оновити, нам потрібно виїхати в іншу країну і з іншої країни подати документи на оформлення нової візи. Для цього ми завжди обирали одну з країн. У нас в пріоритеті завжди була Малайзія, місто Куала-Лумпур, або Таїланд, Бангкок. Отож, цього разу також собі запланували виїхати, і все залежить від країни, в яку ми їдемо, від квитків на авіапереліт. Два рази ми літали в Куала-Лумпур, квитки були дешевші, ніж в Бангкок. Цього разу навпаки, в Куала-Лумпур занадто дорогі квитки, щось там вдвічі, а то й втричі зросли. Тож ми для себе обрали направлення Таїланд, Бангкок.
Купили квитки і перебувати ми будемо там тиждень. А взагалі-то, ну, так, приблизно має вистачити 4 днів для того, щоб подати документи, їх обробили і дали візу. Але так як Женя працює і ми виїжджаємо в вихідний день, то й повертатися, звісно, будемо в вихідний день. Тож цього разу ми будемо близько тижня, близько 7 днів в Таїланді. От, куди сказала, наскільки сказала, чому сказала. Тепер скажу <laughs> таке. В Бангкокі ми почали шукати житло, і житло в Бангкокі просто якесь зараз неймовірне. Чи то свята якісь, і по цій причині і на авіаперельоти ціни такі божевільні, і на житло. Малесенька кімнатка в готелі 20 квадратних метрів, 20 доларів коштує, і там, ну, взагалі малесенька, простесенька. І ми так подумали, подивилися тиждень жити в Бангкокі, також в Таїланді ще спекотніше зараз, ніж, ну, в крайньому разі в минулому році, коли в нас був візаран, саме в цей час ми літали в Бангкок, то було дуже спекотно, неймовірно, ще спекотніше, ніж в Дананзі. Тож нам прийшла в голову гарна ідея, а чому би нам, прилетівши в Таїланд, не поїхати в місто Паттайя, яке знаходиться неподалік. Саме туди ми розглядали переїхати декілька місяців тому. Так, ми минулий візаран планували вже не робити, а взагалі з кінцями їхати з В'єтнаму, планували поїхати в Таїланд, в місто Паттайю, декілька місяців там перечекати до весни, а потім планували їхати десь в Європу, але ну, так склалися обставини, думали, думали, передумали <laughs> і надумали залишитися у В'єтнамі. Тож цього разу у нас випадає така можливість поїхати в Паттайю. Взагалі ми почали дивитися ціни на житло. І виявилося, що за таку ж вартість, там за 20 доларів можна за добу зняти апартаменти з кухнею, щоб на територію в кондомініумі, щоб на території був і басейн, і якась дитяча кімната. Тож ми подивилися спортзал, так <laughs> вона Ліза підказує. Тож так і вирішили зробити, що ми прилетимо в Бангкок і поїдемо, це недалеко від Бангкока знаходиться місто Паттайя, там автобусом годину-півтори, я вже не пам'ятаю, ми колись один раз там були, добу чи дві ми там переночували, нам там страшенно не сподобалося. От, і І ми поїхали звідти. Ну, в нас такий маршрут був. Ми поїхали звідти, тому що так наш далі пролягав маршрут. Але нам там не сподобалося. Отож зараз, виходячи з цієї ситуації, що в Бангкоку житло дороге, хороше житло дороге, а за такі гроші жити у малесенькій кімнатці, і тим більше це місто, а тут на березі моря. Коротше, ми вирішили їхати собі зробити ось таку міні-відпусточку на тиждень. Тож забронювали вже навіть готель на 7 днів чи на 6 днів. Тому що останню ніч ми плануємо залишитися, переїхати в Бангкок, тому що нам вранці вилітати, і якщо ми будемо з Паттайї їхати, це треба посеред ночі прокидатися, таксі і так далі. Ну, щоб не було якихось стресових ситуацій, то ми там за день переїдемо в Бангкок і вранці просто спокійно прокинемося і поїдемо на метро, поїдемо в аеропорт. Отож, так і собі запланували, забронювали вже апартаменти, вони нам обійшлися на 7 днів, мабуть. В суботу ми приїжджаємо і в суботу звідти виїжджаємо. Так у нас в планах поки що. Зворотній квиток ми не брали, тому що, ну, ми то й знаємо, що візу мають за цей час дати, але про всяк випадок цього разу вирішили не брати. Апартаменти нам обійдуться там $163, здається, за цих 7 днів. Авіапереліт за трьох, без багажа, тому що ми летимо тільки ручна поклажа, тільки з рюкзаками. Там деякі речі на перезмінку я візьму, ми багаж з собою не беремо. То нам авіаквитки обійшлися, здається, $180, там 181 чи що, чи від 183, я точно не пам'ятаю. Зазвичай, коли ми літаємо на Візеран або в Малайзію, або в Бангкок, в минулому році ми літали, то нам квитки туди і назад на трьох виходили по $300. Чомусь в цьому році от зараз така завищена ціна. Не знаю чому, не знаю по якій причині, тож ось такі у нас плани. І це ми, як я сказала, вилітаємо вже в суботу, в цю суботу. Тож потрібно вже потрішки продумувати, що я буду з собою брати, там одяг якийсь випрати. Так, те, що буду брати. Ось такі у нас плани. Так, обіцяла вам розповісти, тож зробила це.
Такий рух сьогодні в місті відчувається, що свято. Просто, ви тільки подивіться, тут на перехресті завжди, ну так, є рух, але не затор. А сьогодні тут затор. Ми вийшли трішки прогулятися, пройтися. У нас вже вечір, тож вечірня ось така прогуляночка. Дивіться, от машина, як з наклейкою, так, наклейка така на машині, патріотична. Вчора бачили багато таких машин, подали здалека. А це ось така здорова наклейка, наліпка на машині. І ось зблизька вам знімаю. Зайшли в храм, вже якось заходили сюди не один раз, а це йшли повз, бачу, якусь ось інсталяцію поставили, цього не було. Така ніби сцена. Такі тут ворота старовинні, різьблені, так, з дерева. Оці всі деталі. Ой, дивіться, який котик тут сидить. Подорожувальник. Клас! Бачила, Аліса?
Так, я теж хочу. Такий жучок і котик всі туди.
Такий рюкзак і котика хоч. А що це в тебе таке є?
Так. Папа. Папа.
Прапор кого? Якої країни?
І папа.
Це прапор В'єтнаму, молодець.
І он.
І там
Папа зірка.
зірка, так. Ми зараз гуляємо по річковій набережній. Тут ось на вечір повиставляли багато столиків, стільчиків, продають різну їжу, напої, і в'єтнамці тут відпочивають. І дивіться, як тут гарно. Ми зараз йдемо до річкової набережної, ходили тут, гуляли декілька днів тому і зараз вирішили пройтися також в цю сторону, там річкова набережна, і з цієї сторони завжди салют. Якщо буде салют, то нам з цього місця буде добре видно. А тут дуже гарно. Подивіться, видно річку і прогулянкові човники по річці плавають.
Так, а ми сьогодні прийшли на вечірній ринок, вечірній базар. Така ярмарка тут щовечора вона відкривається, вдень вони не працюють, лише увечері. Тут багато їжі, багато одягу, різні сувеніри. Якось вже знімала вам огляд з цього ярмарка, але ми сюди прийшли з конкретною ціллю. У мене на цьому тижні вийшли з ладу всі мої окуляри. Двоє окулярів у мене зламалося, і одні окуляри у мене пошкодилися скло. Тож мені потрібно нові окуляри. Тут на цьому базарі можна придбати різні дрібнички за недорогі гроші. Я зараз не бачу сенсу купувати якісь дорогі окуляри, тож буду собі щось обирати. Hello. Багато різних в'єтнамських смаколиків тут продають, кава, снеки різні, різні дрібнички. Може, якось уже, коли повернемося з Таїланду сюди, зазирну, вам щось познімаю. Так, по 150 тисяч тут окуляри.
А мелкая.
Для маленьких діток.
Так.
А ні, Аліса, це для дорослих. Неподалік біля нас є туристичний магазин, в якому окуляри по 100 тисяч. То, можливо, я завтра загляну туди, подивлюся, що там ще є. А якщо ні, то, можливо, вже в Таїланді придбаю. Ну, це не принципово і не прям горить. Ось тут дуже спекотно, будемо виходити звідси. Ну що ж, друзі, таким був наш сьогоднішній день, так ми його прожили. Дуже вам вдячна за те, що були з нами. Чекаю від вас вподобайку. Мені буде дуже приємно, якщо прокоментуєте це відео та підпишетеся на канал. Не забудьте це зробити. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.